Доброго ранку, шановні. Відкрила свою тепличку. Вона має отакий зараз вигляд. Не помідорна, а чорнобривцева, базилікова, квіткова тепличка зараз. Але й помідорчики є, бачите, без салату не обходимося. Ну, а ще диковинку, любуюсь своєю диковинкою. Ну, нічого, мені сподобалось. Незвично виглядає оці фасолі. Вони у мене не метрові, а десь сорок сантиметрів. сорок, п'ятдесят, отак. Я не міряла, але так по виду бачу. Бачите? Спускаються оце по дві. Ось ще думаю цвісти, бачите, ось цвіт. І ось цвіт. Ну, щоб сказати, що це якесь таке диво дивне, краса, як кажуть, несусвітня, то не можна. Але цікаво. От висять собі такі, як кажуть, квасолинки. Ви знаєте, навіть нема охоти їх різати, щоб варити, щоб пробувати. Я думаю, милуюся красою. От мені воно гарно. Тільки чогось тут листя облетіло, не знаю, буду вчитися, бо вона мені подобається. Листячко, подивіться, дві, як дві половинки сердечка. Бачите, як гарно виглядає. Ось. Коли там вони по три листика, але один падає, а два залишаються як сердечко. Ось отака є одна фасолина тут висить, ну, лежить я на, на Василюк його, хай достигає. Оце молоденький якийсь відросточок пішов. Ну, а ці від одного куща отакі весюлечки гарненькі. Ну, і що дивлюся тут? Бачите, ще помідори є. Коли вони є, то вже наїлися, як кажуть. Але, шановні, перше за свої роки вирощування помідорів бачила таку борошнисту росу. Подивіться, ой, отак, бачите? Це в нас ранок. Я відкрила тепличку, аби не було конденсату. Подивіться, бачите? Це грушевидні, вони взагалі не стійкі. Подивіться, листячко теж, бачите? От всі обрізані, як кажуть, і навіть які ще залишилися, зараз побачу, покаже чи ні. Ось борошниста роса на них така собі гарненька-гарненька. І навіть пошкоджені оці пагони.
Бачите, стовбур. І це грушевидні. Трошечки оці черіки інші менше пошкоджені, але теж пошкоджені. І бачите, які помідори всі обрізані, всі вже, як кажуть, оце соняшник такий гарний, великий вродив. Ну, але вже ось отаке, не бачите. Ось. Це ще залишила, трошечки любуюся. Це Чіо-Чіо-Сан. Дуже гарні помідорчики, я їх зберу вже, як кажуть, до крайності дійшла. Зберу і в баночку. І оці чорні, чорне дебарао. Ну, трошки під'їдаю я їх. Бачите, ось вони. Урожайні, гарні, але теж вражені борошнистою росою. Ну, дякувати Богові, що не пішла вона, як кажуть, у фітофтору. Ну, але хто його знає, як є. Уже збираю насіння, от принесла собі, бачите, для запаху. Це шавлія мускатна. Запах іде, насіння багато маю, так що тепер буде у мене все. Ну і це теж треба вже доводити до порядку. Занесла в теплицю. Думала, дощик буде, дощика немає поки. Ось така краса, отакі справи у мене. Гарна погода. Ну, як є, дякувати Богові за все. Миру вам, добра. Це оці балсамки, це я воду, щоб тепленькою водою підлити ті рослинки, які ще ростуть, щоб не стресували. Уже гор, ті е, гераньки занесла маленькі, деякі вкорінюються, бачите, там. Теж, он моя, покажу ще, бо дуже гарно квітує, подобається в теплиці. Ось вона, бальзамін новогвінейський, бачите, занесла сюди, і він кайфує тут. А там маленька з грядочки викопала теж. Я його ділю, зберігаю. А ось це, шановні, суничка, отам от, це та, яку я попросила у садовому центрі з пагона. Кажу, можеш мені відрізати? А він каже, так вона ж пропаде, це не потрібне. Та кажу, та хай пропаде, то все одно відріж мені і віддай, якщо пропаде. Бачите, це був такий е, один, і в кінці, бачите, там друге. Ось вони вкорінилися, я не знаю, яка, але зацвілою така суничка. Звичайнісіньким білим цвіте. Ще в мене є, яка цвіте таким е, червоним майже. Ой, упало, зачепилося. Не знаю, висить, хай висить. Ще нема морозу, то я і, і не збираю, бачите, ось. Пару помідорів висять, гріють душу. Та хай буде, як є.
От, правда? Краса. І нашим, і вашим. Бувайте здорові!